Наскільки багато людей взагалі залишаються з роботою після якихось театральних універів?
Насправді мало. Ну, тобто набирається, умовно, в рік приблизно сто-сто двадцять акторів тільки в Карпенка.
Угу. Це більше, ніж надо, да?
Відверто більше, ніж, бо Карпенко і там Поплавського університет, і інші університети, де є акторська майстерність, здебільшого розуміють, що у багатьох є мрія стати актором. Стати зіркою, поїхати в Голлівуд і цілуватись е, з, е, той, як її?
Та з ким завгодно в Голлівуді.
З ким завгодно. І цілуватись з ким завгодно. І багато дітей, у яких немає взагалі уявлення, що таке акторська професія і її відверті мінуси.
Угу.
І тому, да, дійсно, університети користуються цим і роблять дуже великі потоки, дуже великі набори на акторів.
Угу.
Потім цим акторам приділяється недостатньо уваги, насправді, бо на курсі можуть бути тридцять-сорок людей, а це багато. Ну, тобто, тобі тридцять чи сорок, умовно, свідомостей.
Угу.
Да? І тобі з кожним, як там керівнику курсу, треба працювати, щоб зробити з людини актора. Це не дуже проста задача. Ну, типу, зробити з людини артиста.
Угу.
І в ітогі ми маємо, що там працюють, умовно, ну, добре, якщо десять відсотків. Добре, це прям ідеально, якщо десять відсотків.
Угу.
Я думаю, що менше.